Тема нашого сьогоднішнього уроку Science Skeletons. Це наш урок про скелети, тобто каркас нашого тіла, який підтримує нас і допомагає рухатися. Тепер ми дізнаємось, з чого складається скелет і які важливі частини тіла допомагають нам стояти і рухатися. Bone, bone – кістка. Skeleton, skeleton – скелет. Cartilage, cartilage – хрящ. Calcium, calcium – кальцій. Muscle, muscle – м'яз. Neck, neck – шия. Back, back – спина. Chest, chest – грудна клітка, груди. Ці слова допоможуть нам краще зрозуміти, як влаштований скелет і як працюють наші м'язи та кістки. На цьому все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.